І знову гімназія «Премудрість» об'єднала усіх небайдужих під гаслом «Якісна освіта формує майбутнє держави і її громадян». Адже на її базі відбувся справді унікальний захід – платформа взаємодії «Якість освіти сьогодні. Спільне розуміння як шлях до успіху та перемоги». Організаторами стали Управління Державної служби якості освіти у Рівненській області та Національна дитяча рада у Рівненській області.
Дуже приємно вітати вас в стінах Дубенської гімназії «Премудрість». Ще, ще дуже приємніше побачити переможців уже першого обласного конкурсу «Краща практика академічної доброчесності». Я впевнений, що, консолідуючись разом, ми зможемо досягнути найкращих результатів на Рівненщині, на Дубенщині.
Найбільша е, сфера, найбільша галузь, яка переживала трансформації і реформування навіть за часів незалежності України, це була галузь освіти. І ми розуміємо, що не можна е, перенавчити, але потрібно дати настільки е, якісний посил до, власне, самоосвіти і саморозуміння вчителю, щоб він ось ті всі е, декларативні речі, які пропонує реформування, не просто сприйняв і потім передав учневі, так? Але він і прожив ці всі зміни.
Говорили про фундаментальні підвалини якісного освітнього простору, у якому, безперечно, задіяні різні сторони суспільства. І, безсумнівно, відношення та бачення представників влади має чималий вплив на формування освітніх процесів.
Я назавжди запам'ятав слова Отто фон Бісмарка, що війни виграють вчителі і сільські священники. Дві такі прості речі – вчитель і священник. Але це дійсно тут є глибокий зміст, тому що священник – це духовний патріотизм, а вчитель – це національний патріотизм, це любов до своєї держави, до рідної землі. І саме вчитель, саме вчитель надає учням можливість реалізувати цей поклик дитини до того, щоб стати громадянином. Ну, я б сюди додав ще сім'ю. І на оцих трьох, скажімо, постулатах – це християнська етика, сім'я і патріотизм, на мою думку, і повинна формуватись якісна освіта.
Я пам'ятаю двадцять четвертого лютого і черги військкомат. Значить, освіта у нас якісна. Тут сумнівів немає. Чи треба освіту покращувати, зробити її ще більш якіснішою? Звичайно. Нам треба ще, щоб наша освіта була ще якісніша, бо ми конкуруємо насправді. Завтра буде перемога. Нам прийдеться відбудовувати Україну заново. Так? Ми маємо бути готові до цих викликів. Світ не стоїть.
Неодноразово наголошували на доступі до якісної та безпечної освіти, формуванні сильного та розумного покоління, особливо у розрізі сьогодення. І свою незаангажовану думку висловлювали освітянська і навіть батьківська сторона, присутні на платформі.
Чи змінилася освіта в умовах війни?
Дійсно вона змінилася. А саме так, як змінюється в премудрості, це взагалі, можна сказати, яскравий приклад прекрасного, чудового виховання. В нашій державі дуже поширене явище, ну, вже воно не нове, таке як булінг, учнівський булінг. Я хочу сказати, що через призму тих процесів, які відбуваються саме в цій християнській школі, через добро, доброчесність, порядність, завжди дітям наводити приклади, яким краще способом вирішити те чи інше питання, у спілкуванні з однолітками, з дорослими, повага до старших, християнська мова, Божа заповідь, відповідно, ці всі постулати прекрасних, чудових аспектів, вони сьогодні позитивно дітьми сприймаються.
І коли йдеш по коридору і питаєш дитину, як справи, і дитина каже: добре. А чого добре? Бо ми у школі, бо ми в ліцеї, тобто, що ми е, прийшли, вони настільки зараз переоцінили важливість того навчання і бажання йти до, саме до закладу, і вчитися, вони хочуть вчитися. І саме хочуть брати участь у різних заходах, сучасних заходах. І ми стараємося незалежно від умов, ми проводимо уроки в укритті, ми проводимо репетицію в укритті, ми зараз через соціальні мережі повідомляємо батьків, якщо немає тривоги, що ми їх залишимо на репетиції. Наскільки діти дружні, наскільки зараз ми, коли проводимо, я ж кажу, з традиції школи, які є, ми їх не, не зупиняємо, не залишаємо, ми удосконалюємо.
Протягом жовтня було проведено перший обласний конкурс кращої практики академічної доброчесності, у якому взяли участь більше п'ятдесяти здобувачів освіти. Попри нелегку тематику, роботи учасників вразили своєю креативністю і, звичайно, логічним та красивим акцентом зустрічі стало нагородження переможців конкурсу і відзначення їх керівників. Отож, підсумовуючи усе зроблене та сміливо і впевнено формуючи майбутні вектори діяльності, усі присутні владні та освітні структури Рівненської області були одностайні.
Сьогодні ми маємо іншу реальність, сьогодні ми маємо інші виклики, і сьогодні війна ставить нові, визначає нові пріоритети. Однозначно, що для кожного з нас найпершим пріоритетом є перемога, для кожного з нас є підтримка Збройних сил для того, аби забезпечити цю перемогу. І, мабуть, кожен з нас, найбільшим внеском кожного з нас у перемогу має стати те, що ми маємо забезпечити незалежно ні від чого, незважаючи ні на що, незважаючи на війну, ми маємо забезпечити функціонування закладів освіти, ми маємо забезпечити якісну освіту, і це і буде наш внесок у перемогу.